Доброго дня, студія! Сьогодні з нами Катерина Куліш. Зараз ми будемо в неї брати інтерв'ю. Чому багато молодих людей, знаючи про згубний вплив куріння чи вживання спиртних напоїв, усе одно їх вживають?
Тому що вони входять в залежність, і мозок отримує від цього задоволення.
Як ти ставився до татування?
Негативно, я вважаю, що воно портить шкіру.
Як ти розумієш народний вислів "гола, боса, зате у вінку"?
Я розумію вислів, коли дівчина бідна, але вона, не дивлячись на це становище, посміхається і посміхається.
<clears throat> Охарактеризуй молоду людину, яка вмовляє батьків, а іноді вимагає в них купити айфон, який коштує як батьків трьохмісячна зарплата.
Я вважаю, що це людина егоїст.
Які людські якості ти найбільше цінуєш?
Доброта, щирість і розуміння.
Хто із сучасних українців та іноземців є для тебе авторитетом? Поясни чому.
Із сучасних іноземців авторитетом для мене є Бенедикт Камбербетч. Це актор, який підтримує Україну під час війни. І я вважаю, що його потрібно поважати.
Як ти реагуєш у ситуаціях, коли на тебе тиснуть батьки або вчителі?
Я реагую спокійно, дивлячись, з якого приводу вони на мене тиснуть.
<clears throat> Чому найбільше молодих людей нашої країни йдуть здобувати вищу освіту саме до Києва, Харкова, Львова та Одеси?
Тому що це більш перспективні міста.
Яке місто України ти б вибрав, де вчитися або жити?
Я думаю, що Київ, тому що це столиця України, в ньому більше перспектив та навчання.
Дякую тобі, Катерина, за те, що ти відповіла на наші запитання. До побачення.